Так, ремінець ми пропхали поза шків. Акуратненько треба ось з цієї сторони від генератора його запхати. Потім сюди от аж по цей. І рукою лесенько вправити, він заходить як по маслу. От. Ми ще поставили тут міточку. Значить, дивіться, хто буде на майбутнє робити, на шківі є тут мітка ще одна, по якій ще е, на пластик В М Т ставиться, верхня мертва точка. Значить, вона співпадає з дирочкою, де чіпляється пружинка. Оця точка, от, і пружинка. Там мінімально міліметр. Я взяв отак, білим маркером, між зубами там позначив і на цій бляшиці. Просто, бо незручно, бо тут немає цього штирка. Хтось з попередніх майстрів закрутив звичайний болт замість цього болта зі штирком. О, щоб попасти отут, виставляти В М Т. От ми то виставили е, по центру болта, оця виїмка. І тут попадає, що оця співпадає з цією дірочкою. Ну, хто хоче, собі може перевірити. От.
Помпу замінили.
Так, помпу замінили на герметик. Помпа нова фірми Хорт.
Хорт, Хорт, я показую.
Фірми Хорт. Файненько, файно змащена. Відчувається, як значить, йде підшипничок файно, змашений, тугенько, все файненько в смазці. Крильчатка алюмінієва, теж файна. От.
І так, зараз ставити пружинку і самого натяжного. І далі ще знімемо відео, покажемо.